Доброго дня, друзі! Сьогодні приймаю у роботу однокімнатну квартиру у новому Ж К на вулиці Малоголосківській. Квартира має загальну площу сорок сім метрів квадратних і складається з просторої кімнати і кухні студії також доволі просторої. З двох сторін при вході у нас є санвузли. Тут просторий санвузол, зараз ми його оглянемо, в який поміщається і душ-кабіна, і ванна, і пральна машина. Звертаю вашу увагу, хочу звернути на те, що в квартирі розведене світло вже, а також розведена тепла підлога у санвузлах та в коридорі, і вода та каналізація, тобто не потребує додаткового штробіння, якихось додаткових по розведенню робіт. Так, ось це у нас перший санвузол, такий дуже великий, просторий, все поміщається. Далі ми розвернемося і підемо в менший санвузол, який може вам слугувати як гардеробною, так і санвузлом. Тут є можливість приєднатися до стояка, також виведене світло. І тут є гребінка розведення теплої підлоги. Бачимо, що при вході також розведене світло. Автомати не один, як стало, роблять забудовники, а тут вже є розведене все світло і є п'ять автоматів. Ось. Ви можете також доставити, якщо ви ставите там пралку чи ще щось потужне, окремий автомат. Йдемо в кімнату, вона правильної форми, що дуже зручно по меблях і взагалі по плануванню свого простору для проживання. Є два вікна, одне таке панорамне, як французький балкончик, нижня частина глуха, але прозора, зверху відкривається і вигляд ось такий прекрасний двір, як на мою думку, прекрасний. Лава є, дитячий майданчик є, небо взагалі сьогодні чудове. Звертаю вашу увагу також, що розетки всюди виведені і в кімнатах, і в кімнаті, і в кухні. І така досить потужна велика батарея вже стоїть, не маленька. Тобто опалення гарно зроблене, взагалі дуже якісний Ж К. Дуже якісний. Заходимо до кухні студії. Велика така кухня-студія. Також просторе таке вікно в підлогу. Ну і давайте я замовчу, ви послухайте, як тут тихо. Це середина робочого дня, так? Тому що віконця виходять в просторий затишний двір, а ще ззаду там ліс. Ми вийдемо колись з будинку, я вам покажу. Так? До центральної дороги не так далеко. Вулиця проспект Чорновола, яка поруч, вона дуже така магістральна вулиця, там купа всього, машини, так, транспорт різний їздить. То в цьому мікрорайоні дуже затишно, майже як за містом.
Так, ось газовий лічильник. Цю стіну не штукатурили спеціально, тому що, можливо, захочете плиточку покласти, але вона ідеально рівна. Взагалі тут дуже гарно проведені будівельні роботи. Тут ідеально рівна стяжка в кімнаті і в кухні. Так, стіни рівнесенькі. В кімнаті вони вже поштукатурені під побілочку, тут ще ні, залишили на ваш смак. Якісний котел Будерос. Двохфункційний, що гріє воду і опалює квартиру. Також розведена, підведена каналізація, розведена на мийку і багато розеток. Можливо, ви захочете щось ще додати, звісно, але базово тут дуже багато виходів на розетки. Ось. Нагадую, це сорок сім метрів квадратних і дуже така оптимальна площа, дуже правильне планування. Красивий під'їзд. Огляд району я прикріплю в іншого відео, ви зможете подивитись. А взагалі запрошую вас на перегляд квартири. Записуйтеся, маю ключі, я вас заведу, все покажу, розповім. Квартира готова до продажу. Мене звати Alisa Semenyuk. Звертайтеся.